Застряг, застряг пригає. І як вилізеш?
Хоч застраг, але не страшно. Все одно на двір хоче. Чоловік не встигає прокидати стежки. На дорозі засипало. Вже давно в нас такого не було. А це канал «Пенсіонерка із українського села». Це Хмельниччина. Кіт сидів в хаті, але проситься на вулицю, то й випустила на вулицю. А йому дай погратися, він молоденький. Отак, ні дороги, ні стежечки. В сніговому полоні називається. А котик кудись помандрував. Кликали в грудні зиму, її не було, то тепер вона прийшла і потішила нас і снігом, але ж дуже холодно. Горобці десь там в жасмині понадувалися і сидять, причаїлися. Десь їм чоловік насипав на сніг пшениці трохи, щоб їли, бо кури зараз в хліві, то, то курам в хліві їсти дає. А горобці столовувалися біля курей, а тепер залишилися без, без харчів. Їх і так мало, треба дбати й про них. І зима є зима, що ж нарікати, але ж як тим людям, в кого будівлі, хати розбомбило, як тим нашим дівчатам і хлопцям, які захищають нашу територію від тої нечисті, яка прийшла до нас непроханою, і щось ніяк їй не можна звідти витурити. А зимі байдуже підсипає, підсипає снігу і посилює морози. Змерз лапи вже. Ходи, підемо до хати. Ходи, Васька, ходи. Цік-цік-цік.
І собачка зажурився, що холодно. Може, не дуже йому холодно, бо він в шубі, він звиклий. Але все рівно ж літо є, як тепло, то є тепло, а холод то є холод. Васька то в нас слідопит. Дослідив всі території, поки снігу не було, ну а тепер по снігу треба дослідити, де і що і як. Куди поброхкався? Застрягнеш в снігу, хто тебе там буде шукати? Добре, що чорний, то добре видно тебе. Найшов собі й там схованку. <laughs> Чоловік влітку там свинячі картоплю варив. Така вулична пічка. І знайшов і там же, і там же провів екскурсію, що там і як там. От, от цікаво кругом. Клара, Клара, прийшла до нас чужа кицька, яку ми підгодовуємо. Ми не, не тільки ми її підгодовуємо, а її і сусіди зараз щось їй винесуть. Бо з нашим котиком вони б'ються, і собака подає знак, коли вона приходить. Васька, підеш до хати? Іди. Йди до хати, йди, йди, бо будете битися зараз, іди. Клара, на. Васька, йди, бо дідові там холодно. Та ж не тікай, я не забираю в тебе, не бійся. В неї, цієї кицьки, померла господиня вже кілька років тому, вона вже не молода кицька. І з тої пори вона не має пристановиська, можливо, вона була і хатньою навіть кицькою, я не знаю. А так ходить, сусіди її всі підгодовують, в тому числі і до нас приходить. І ми також її підгодовуємо. Але вона не худенька. Ну і ходить вона в нас по різних місцях, де зерно. Я думаю, що, можливо, і миші ловить. Бо наш навряд чи буде миші ловити, бо ми його привчили, він в хаті. І добренько їсть, і в тепленькому спить, то навряд чи він буде ловити миші. Він тільки в хаті мастак погратися. А ця загартована життєвими труднощами.
Так що підгодовуємо і не без вигоди для себе. Сподіваємось на віддачу, що десь якусь мишку спіймає. Чи може де якоїсь щура. Наша Клара, на. Киць-киць, наше. Наше. На, Клара. Це я її так назвала Клара. Я не знаю, як її звати. Так кажу Клара собі. Раз приходить, то якось же ж треба до неї казати. То я кажу Клара. Як вона по тому снігу прибрела, що ні стежки нема, ні доріжки до нас. Їж, їж, я не, не забираю тебе, їж. Снідай чи обідай, чи що там ти робиш. Чоловік купив ліверної колбаси для свого. То потрошки ці ділимо, а то корм, казав, давав. Бо таких супів наших не дуже так панове коти хочуть їсти. Ну, можливо, якби дуже голодні були, то, то може б їли, хто його знає. Що, перекусила трохи? Молодець. Все, можеш ще й мишкою закусити, якщо десь попадеться. Мишки поховалися, певне, так як і горобці поприщухали. Тихенько кругом, ні горобців не чути, нікого. Тільки собака гавкає, чує, що чужа кицька, подає звук. Вона вже й до хати, певне, пішла, але вони не змиряться з нашим котом. І не молода вона вже, вона вже звикла до вуличного життя.
Що коли говорять про найбільші святині, зазвичай говорять про лаври, як про найбільші монастирі, найбагатші, в найкращому сенсі цього слова, і ті, що збереглися, ті, які є.
А в хаті дідусь напалив і чисте сорго буде віника робити. Таке зимове заняття.
А з якими місцями, можливо, яких немає, про які ми знаємо тільки з фундаментів, співставно Межигір'я, що можна ще сказати?
Правда, як той віник зроблений, то потім його нема де подіти, і заробіток на них такий.
Ну, я ставлю перше місце, це, знову ж таки, Межигір'я по кількості це місця язичників, це місця монголів, це місця, де, де е, росіяни знають, е, росіяни зробили.
Як колись Франка оповідання було «Добрий заробок». Як дід там з бабою на мітелках заробили, то так і на віниках. Такий заробіток на віниках. Але не плачемось і кажу ще, аби не гірше, бо ще, слава Богу. Слава Богу, ми, слава Богу, удвох. І слава Богу, щось трохи з города зібрали, якась консервація є, якісь закрутки. Так що, аби не гірше, аби тільки війна припинилася, щоб ті людські діти повернулися живими і здоровими додому, ті, що нас захищають.
То ми, пенсіонери, розкошів не зазнали, та вже й не зазнаємо. А це банку я показувала, дуже така настойка малинова. Ну, звичайно, її влітку треба робити, але якщо хто має малину заморожену, то може і тепер ще зробити, розморозити малину. Не стільки вже буде в ній вітамінів, але все ж таки щось ж там залишилося. А для цієї настоянки малини береться майже повна банка. Ну, як бачите, в мене трьохлітрова банка. Сипеться на трьохлітрову банку склянка цукру і заливається горілкою. Все дуже просто. А потім, ну, треба її відсідити, вже вона в мене не відсіжена. А потім, коли тільки перші ознаки простудного якогось захворювання, то випив трошки, і буває дуже часто, що не, не розвивається те захворювання далі. Навіть було, що і дочка кашляла, то пила, і потім і вона повірила в силу цієї настоянки. І я також часто нею спасаюся. Наш Васька тут як тут і каже, що я правду кажу, вмивається після двору. Чистить шерстку. Але от коли вірус був, ковід, то не допомогла. Ні, ні настоянка, ні горілкою дихала, що не робила, і потім відхворіла і відлежала в лікарні. Так що при звичайній застуді, при якомусь ГРВІ, як тепер кажуть, допомагає. А при, як, при якомусь сильному вірусі типу ковід не допомагає. Ось такою розповіддю про день сьогоднішній, про свої роздуми, про погоду я поділилася з вами. А дивилася прогноз погоди, то синоптики обіцяють, що морози послабляться аж сімнадцятого-вісімнадцятого січня. Так що ще треба набратися терпіння, особливо нам в західних, в західному регіоні. Як я сказала, це Хмельниччина. З вами був, був канал Пенсіонерка із українського села. Дякую за увагу. Підписуйтесь, коментуйте, підтримуйте новостворений канал. До зустрічі!